Після моторошного Д Т П вийшла на зв'язок дружина водія вантажівки, в яку врізався водій «Лексус», спричинивши загибель своєї дружини Анни Жук та госпіталізацію водія вантажівки.
Номер дружини. І все, і ми зразу почали говорити.
Я знал, что связались с дружиной, я все прекрасно знаю изнутри, поэтому я попрошу просто, ну, держитесь, держите себя в руках, все, мужу помогайте, я с вами свяжусь после того, как после похорон, я к вам еще приеду, не переживайте, можете ничего не собирать, я вам уже все собрал. Все, я думаю, на этом, в принципе, мы можем.
Нам закрити, Марина, от може нам закрити банку, і вс- якщо Ден закриє.
Нет, Денчик, мы не будем закрывать банку, потому что очень много людей хочет помочь.
Мо- Не зак- в любом случае можете ее не закрывать, потому что в любом случае желающие помочь будут, но то уже это с миру, с миру до по нитки, я, я этому, ну, я, н- я к этому никакого отношения не имею, я сам от себя, то, что я
Поэтому... Вот, я чуть, мы никто не просим, мы не, мы не клянчим. Кто хочет. Ну, мы все от себя, но у нас есть общая банка, чтобы каждый не дергал Олечку, чтобы ни, никто не это, так как и сейчас.
имею спроможный, всё получается.
Мы в общую банку все скидываем, а потом общей суммой все передаем. Тут будет точно так же. Ты хочешь там особисто, в любом случае родина еще особисто допоможе.
Ні, ну, як скажете, так і зробимо, як скажете, так і зробимо.
Мы откроем банку для тех, кто хочет помочь водителю. Все. Кто не хочет, пожалуйста, проходим мимо, никто никого не насилует,
Так і точно.
Да, никто никого ничего не просит.
все лично.
Не
Меня
Никто ни у кого ничего
пишіть, будь ласка.
попросили мои друзья, мои знакомые.
не просит.
Попросили, скинь хотя бы карточку, чтобы мы видели.
Все.
Скиньте там какую-то банку.
Все, правильно, вы, Олечка.
Я говорю, я банки не умею скидывать, я с этим никогда не была связана. Мне позвонила девочка, волонтер, она попросила, можно мы откроем?
Занимайтесь своими вопросами, мы
Я сказала, да, хорошо, открывайте.
Мгм. Все, все, все. И мы, люди просят, поэтому мы, ну, мы все на одну банку берем.
Все просят, все звонят. Ну что, я буду всем запрещать?
Все, конечно, так, ну, боже, ну, слава богу, есть милосердные люди.
Каждый хочет чем-то помочь.
Сто процентов.
Я дуже прохання, будь
Мы вообще
Мы
ласка.
не знаем, что дальше, что как.
передадим тебе телефон только Олин. Мы дадим, чтобы ты Оле потом позвонил, не, не водителю, а Оле, жене. И там уже потом, ну, вы сами.
Дадите, я в любом, я в любом случае свяжусь, я знаю, мне уже, по-моему, скинули номер через э, родителей Вовы, поэтому э, не переживайте, я с вами свяжусь, все будет нормально, все.
Угу. Все.
Я думаю, всем хорошего вечера, берегите себя, ребята. И по поводу того, что кто-то летел, кто-то не летел, я же еще раз повторюсь, э, там не была такой скорость, как все думают. Можете посмотреть краш-тесты Д Т П с фурой при шестидесяти километрах в час. Там скорость была сто двадцать, может быть, и м, я, да, я езжу хуже, но больше так ездить не буду, поэтому пускай это все будет для вас примером.
Ну так вийшло, все, хватить вже говорити. Ну, люди просто не розуміють.
И
І в мене дуже велике прохання. Будь ласка, не пишіть дружині водія, не пишіть гадості, не пишіть нікому гадості, не Стасі, Е, Не Марині, нікому, не Дену, не, будь ласка, ну всі ж під Богом ходимо. Ну чому, чому ви за такі злі? Ну для чого? Навіщо? Ну вас же ж зло, блін, переповнює. Ви коментарі, ви навіть всі пишете зараз коментарі, є які адекватні, а є які неадекватні.
Ну,
Ну навіщо? Ви- Ну людину не повернеш, діти залишились без мами. Вова в лікарні, Саша в лікарні, Сєва в лікарні, всі живі. Дасть Бог, всі будуть живі, далі все буде добре, всі вилікуються, але Ані не повернеш. І кому там цікаво, відкритий гроб, не відкритий, їдрон батон, я б щас би вас матом послала. Ви не розумієте, як це, і дай Бог, не, щоб ніхто не зрозумів, що це.
всё. Всем, всем хорошего вечера.
Будь ласка, і так хріново всім.
Берегите себя и своих близких. И то, что там в интернете пишете,
Я считаю, что открывать все это на показ вообще нереально. Там я на месте была, это страшно, это просто страшно.
то, что в интернете там кто-то что-то пишет, приходите, я вам без интернета все расскажу. Интернет, э, в интернете я тоже могу многое писать, поэтому
Я вообще вважаю, зачем этот похорон было просто на вселюдное, м, просто, ну,
всем
Отож, от
реально, да.
хорошего вечера.
ми і ми зараз говоримо, що люди не йдіть на похорон, воно нікому не треба.
Вы правы, что просто помолиться, да, а
Банка не пуста,
Сто процентів.
всем на похорон, это просто, ну, я даже не знаю, зачем это делать.
банка каже,
Там же будет как и хорошие люди, так и плохие.
татом Сєва в лікарні.
Конечно, конечно, сто процентів.
Я не знаю по поводу похорон, я не, я не дивилася, я не знаю на коли і де навіть, але просто, якщо хто знає, ну,
Похорон завтра. Похорон завтра.
я не те хочу сказати, я хочу сказати те, що просто, ну, те, що там сказали, місце, да, це правильно Ден, Ден підмітив, що не потрібно говорити місце, тому що зараз, ну, на руку воду.
Ну, просто ми і не хотіли, ми, друзі і родичі, не хотіли, але воно вчора вийшло, там цей Зуб, який київський блогер, он там...
Дружина водія може розказати, як це було? Мені здається, що не, не трогайте.
Господи, я думаю, що ні.
Ні, ви, ви, ви знаєте, коли людина в шоковому стані? Не дай Бог комусь це пережити. Ну, мені кажеться, як люди трошечки одійдуть, все, все буде ясно, швидкість також буде ясна, але не потрібно говорити, що там літає.
Це точно. Як це було, я, я вважаю, що це відомо тільки Богові, як це було, тому що ми тільки наслідки вже бачили.
Отож,
А як це було в процесі, це, ну, я з одної сторони, чоловік з другої сторони бачив,
бачили.
А що зуб харківський блогер?
водій тої машини з іншої сторони, понімаєте? Ну, коли я повернула голову, я побачила саму машину, е, цю жінку лежащу, дитинку ту в шоці, того хлопця за рулем в шоці.
Жах.
Понімаєте, ми всі були шоковані там, ну, це нереально, понімаєте, це не описати просто так, як це було.
Так, це, звісно, дуже страшно. Кріпіться, бо це ще така картинка на все життя. Все буде добре. Аби з чоловіком все було добре.
Да, у мене чоловікові кожен день сниться, як на нього кабіна падає.
Бог. Це ужас.
Кожен день він засинає, йому це сниться.
Просто
Просто дякую Богу, що він живий.
Ой, Олечка. Да, Олечка, сто процентів. Краще живий, так як я й кажу, у мене чоловік воює, я кажу, любий, без рук, без ног, аби живий і повернувся. Тому що це... Господи, хто мені рота закриває? Ёп.
Закрийте ефір, хтось пише.
Ми зараз його вже закончимо, успокойтесь.
Я, мені кажеться, потрібно закінчувати, шість тисяч людей і дуже багато.
Олечка, ви теж, мабуть, закривайте страничку в TikTok, а, тому що вам жизни не дадуть. Ми вас знайшли, ми вас вже не кинемо. А ви там дивіться, то менше, потому що ви
Ну так, наверное, треба закривати, тому що це нереально. Я читаю, і
Не, не
там, ви просто будете в
просто для мене це жах.
реагуйте, будь ласка.
шоці. Оці, блядь, зіваки, яким все інтересно, яким все треба знати, це, це просто тронуться умом можна. Поки йде слідство, вам теж особо багато нічого балакати не можна і не треба. Поэтому берегіть свої нерви, берегіть мужа, бережіть себе, родину. Ми допоможемо, ми сто процентів не відмовляємося і не відмовлялися. Можливо, ми там пізніше трошечки вас почали шукати, але да.
Дякую вам, дівчатка, на добраніч, бо дуже, це дуже важко.
Да, вже нуль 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 нуль, да, лягайте, бо вам завтра до чоловіка в лікарню, да. Завтра Юлічка вас, вас набере, і ви там в- по времени зустрінетесь, і все, ми банку відкриваємо, нікого не заставляємо.
Дякую.
Хто хоче, від чистого серця, будь ласка.
Дякую вам, дівчата.
Все, Олечка, спокійної ночі, на все добре вам.
Добраніч.
Бережіть себе. Фу, люди, я вас прошу, схаменіться, поменьше питань задавайте, тому що це, знаєте, це от, е, називається гімно в ступі колотить, якщо чесно. Оці розпроси, хто їхав, хто куди, все буде, все слідство ви.
Ну, це там
Зараз головне, щоб ті, хто вижив, залишилися живими, і все.
Давай, давайте так. е, Ефір попросили, ми ефір провели. Е, Бачу багато коментарів.
От Сєва в больниці. Сєва в больниці його крёсна, і Сєва в больниці батьки його тата, тобто Юрини батьки. Завтра Юра поїде к Севі. Після похорон Юра поїде особисто до Сєви. Будемо і там, ну, Сева в Охматдиті, йому сто процентів Севу залишить в Охматдиті, в Харків його немає сенсу перевозити в такому стані. Кому треба інформація, все буде.
Ми бачимо. Е, Я закінчую, Марин, закінчую ефір, тому що вже такі коментарі дебільні полізли, що це страшно.
Я, та я бачу, я, я хоч і без лінз, но знаєш, уже я просто читаю, і я ж кажу, як ото хлопець той воєнний, як воєнний казав, нас, блядь, нічого не исправить, сука, тільки могила і розстріл.
Е, Дивіться, ефір провели, тому що дуже велике прохання було.
Як Вова. Важко, девочки. Всім важко, всім погано. Банка в шапці профіля, да. Кидайте поки на цю банку, та і на цю ми і будемо кидати. Може, і змінювати не будемо, Юль, щоб не було триста п'ятдесят п'ять банок.
Щоб уже ми ніхто нікуди не ето. Хто захоче особисто, Ден, приїде, дасть особисто. Люди, хто захочуть, завтра ми з тобою цю банку вже, як поховаємо Анічку, вже офіційно з блогерами розповсюдимо цю банку. І все, і будемо на зв'язку. Все тогда, що, сейчас тебе набрать по поводу машины, чи завтра вже?
Да, я зараз виключатимусь, тому тим я хочу об'яснити те, що ефір був проведений, тому що попросили е, розказати ситуацію, максимально донести те, що можемо донести.
Давай. Угу.
Е, я там, те, що я не знаю, підключилися більш е, люди, які е, більш е, знали Аню і більше з сім'єю з її. І вони дали більше пояснення з приводу похорон, з приводу того, що там з Вовою, що там з Севою, що там з Олександром. Також дружина була підключена. Е, Щось іще коментувати. Дивіться, будь ласка, за телеграмом Марини. Вона більш буде висвітлювати це все. В шапці профіля збір. Якщо хто хоче, то підключається, допомагає. Кошти будуть передані дружині Олександра особисто. Ми туди поїдемо завтра, стараємося їхати завтра в лікарню, вияснимо все те, що нам дадуть, ну, вияснити все. Те, що нам не дадуть.
Ну, в любом случае, ми вже ось, ми розуміємо, що це реальна жінка, ми просто візьмемо документи, щоб якби для людей підтвердити, що це реальна дружина.
І за того я провела ефір, щоб ви побачили, ну, що ми не просто так там записала я відео, поставила збір і все остальне.
І
Я реальна людина, Марина також реальна людина, жінка Олександра реальна, Ден, який підключався також, він візьме на себе там всі витрати, якщо що ми просто перекинемо все там на лікування, а Ден уже сказав, що він від себе там допомагає.
ну, допомагає і родина, і Вовини там родственники.
Тому я б закрила б зараз би банку, але ну, я бачу, що просять залишити, але
Ну, не надо, пусть вона буде одна. Ні, ні, ми на цю банку будемо собирати. Не надо вже, Юлечка, все вже ми будемо собирати, я ж кажу, завтра просто підтвердимо та і все. Щоб так, як і у Ані, ми пооткривали, а потім ми всі все равно всі в одну банку договорились, щоб уже, знаєш, не було того зламаного телефона, і все.
Єва в лікарні.
Поэтому так уже, щоб воно все було в одну, в одну сторону.
Тому давайте так, закінчуємо ефір. Всім тихої ночі, тому що знаємо, що, можливо, буде тривога і щось такого плану.
Чому не кажуть, про що? От, от мені просто інтересно, про, про хлопців в оточенні Велика Новосілівка. Господи, мама дорогая. Все, я не буду читати, Юлечка, отключайся, бо у мене зараз, по-моєму, случится вже
Так, що сказав, на банці вже маємо шістдесят шість тисяч.
шість тисяч. Ну, все, все, будемо собирати.
Тому банка активна.
Мирної та тихої ночі, да, нам всім, дівчата, хто в Харкові, я вас умоляю, не йдіть на похорони, тому що, ну, ви розумієте, в країні війна. І, ну,
Вова прийшов, але періодично, я так розумію, що
дуже опасно. Во- Вова, да, Вова стабільний, но ну, нічого, поки ніхто нічого.
Ребят.
Дай Бог усім здоров'я і все буде добре. Всіх вилікують, все. Просто віримо і молимо, що все буде добре. І змолимо за наших захисників, щоб все було добре, щоб всі повернулися живими додому.
Все, включайся, бо я тоже не умею отключаться, як отсюда выходить, выключайся. Все, я сейчас э, тебе напишу.
Добре. Тихої ночі всім. Дякую за ефір. Вибачте, що прийшлось такий запустити.